Коли створюєш портативну колонку, а не акустику, да, для дому, якщо ти спочатку робиш розрахунки, а потім навколо цих розрахунків створюєш дизайн, я вважаю це обмеженням. Що я роблю навпаки. Спочатку я створюю саме дизайн, а потім я роблю звук. Для мене є цінністю створити дизайн, форму і потім зробити відповідним до цього розміру звук. В цьому мені допомагає, звісно, налаштування DSP. Так, мені періодично пишуть, що в мене немає розрахунків і або замірів АЧХ, то розрахунки можете попитати якихось великих компаній, де вони в неможливому об'ємі створюють портативні колонки. Звісно, вони це все, ну, виводять завдяки DSP. Портативні колонки, які були з інженерами розраховані, створені, можуть навіть грати не дуже, то питань мало. А ось коли я роблю колонки, то питань багато. Добре. Про заміри АЧХ. Дивіться, я не роблю заміри АЧХ, я спираюсь на свій особистий слух і досвід. Я усвідомлюю, що я маю свої обмеження в цілому, як в особистому сприйнятті. Я маю підтвердження від різних своїх замовників, які говорили мені зворотній зв'язок про звук. Тобто я маю досвід і своє підтвердження, а також підтвердження по АЧХ і спеціалістів по звуці. Це дуже важливо усвідомити. Навіть якщо JBL грає по АЧХ рівно, то звук сприйняття особисте інколи схоже було на лайно або пластиковий звук. Тому важливо, я спираюсь на сприйняття, і люди чують мої колонки, як я їх чую і налаштовую. Тобто вони чують автора. Мені важливо мати особливість, а не дрочерство АЧХ.